Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропустити. На Київщині очікується температура від плюс двадцять чотирьох до плюс вісімнадцяти градусів вдень та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти. Увесь день у Києві утримається ясна погода, без опадів. На півночі. На Житомирщині температура вдень буде від плюс двадцять п'яти до плюс двадцяти градусів, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти. У Житомирі хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Опади не передбачаються. На Чернігівщині денна температура буде від плюс двадцять двох до плюс вісімнадцяти градусів, а вночі від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти. Увесь день у Чернігові утримається ясна погода, без опадів. У Сумській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцять трьох до плюс сімнадцяти градусів та від плюс десяти до плюс шістнадцяти вночі. У Сумах хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, опадів не прогнозується. На сході. У Харківській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцять трьох до плюс вісімнадцяти градусів та вночі від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти. У Харкові на небі не буде жодної хмаринки. Опади не очікуються. У Донецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцять п'яти до плюс сімнадцяти градусів та від плюс одинадцяти до плюс сімнадцяти вночі. Увесь день у Донецьку утримається ясна погода. Опадів не прогнозується. На Луганщині температура вдень буде від плюс двадцять трьох до плюс сімнадцяти градусів, а вночі від плюс одинадцяти до плюс сімнадцяти. У Луганську на небі не буде жодної хмаринки. Опади не передбачаються. На півдні. На Одещині температура вдень буде від плюс двадцять трьох до плюс вісімнадцяти градусів та від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. Вранці небо в Одесі буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не передбачаються. У Миколаївській області денна температура буде від плюс двадцять восьми до плюс двадцять двох градусів, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцять одного. Увесь день у Миколаєві небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не очікуються. У Херсонській області денна температура буде від плюс двадцять семи до плюс двадцяти градусів та від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти вночі. Увесь день у Херсоні утримається ясна погода, без дощу. У Запорізькій області денна температура буде від плюс двадцять п'яти до плюс двадцять одного градуса та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти. Вранці небо у Запоріжжі буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом усього дня. Без опадів. У Криму денна температура буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти. Ранок у Сімферополі буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без дощу.
На заході. У Львівській області вдень температура становитиме від плюс двадцять п'яти до плюс двадцять одного градуса та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти. Вже вранці небо у Львові затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Опади не передбачаються. На Івано-Франківщині температура вдень буде від плюс двадцять шести до плюс двадцяти градусів та від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. Ранок в Івано-Франківську буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Опадів не прогнозується. У Тернопільській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцять трьох до плюс двадцяти градусів та від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. Вдень у Тернополі на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Вдень піде дощ із грозою, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. На Буковині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцять п'яти до плюс двадцять одного градуса та від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти вночі. Ясна погода буде триматися у Чернівцях впевнено. Вдень можлива недовга хмарність. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На Закарпатті очікується температура від плюс двадцять п'яти до плюс двадцять двох градусів вдень та від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. В Ужгороді на зміну похмурому ранку прийде ясний день, хмар на небі не буде до самого вечора, без дощу. У Рівненській області очікується температура від плюс двадцять трьох до плюс двадцять одного градуса вдень та від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. Вже вранці небо в Рівному затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Волинській області вдень температура становитиме від плюс двадцять двох до плюс двадцять одного градуса та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір у Луцьку обіцяє бути ясним. Вдень піде дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Хмельницькій області очікується температура від плюс двадцять трьох до плюс вісімнадцяти градусів вдень та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти. Вранці у Хмельницькому небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Вдень, можливо, пройде дощ із грозою, але він закінчиться ще до приходу вечора. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде від плюс двадцять шести до плюс дев'ятнадцяти градусів та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти. У Кропивницькому небо буде ясним до самого завершення дня, без дощу. У Полтавській області вдень температура становитиме від плюс двадцять трьох до плюс вісімнадцяти градусів, а вночі від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти. У Полтаві на небі не буде жодної хмаринки. Опади не передбачаються.
У Черкаській області температура вдень буде від плюс двадцять трьох до плюс двадцяти градусів, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. У Черкасах небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. У Дніпропетровській області денна температура буде від плюс двадцять п'яти до плюс двадцяти градусів та від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. Увесь день у Дніпрі утримається ясна погода. Опади не передбачаються. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс двадцять семи до плюс двадцяти градусів, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Перша половина дня у Вінниці буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Опади не очікуються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Гарного, спокійного вам дня та тихого вечора. До зустрічі в наступному відео.